Микола КНЯЖИЦЬКИЙ, народний депутат, фракція «Європейська солідарність». З нами на зв'язку. Пане Миколо, доброго вечора.
Добрий вечір. Дуже цікаво було Ігоря слухати. Я б теж з задоволенням дослухав.
А можете тоді якраз, коли ми з вами завершимо розмову, ще й дослухати. Пане Миколо, <clears throat> просто хочу вам поставити важливі запитання, зокрема, от реакція, те, що зараз відбувається навколо, значить, несподівано, навколо новорічного номеру дев'яносто п'ятого кварталу, так? А, власне, там була така от сценка, жарт за переселенку зі Скадовська. От, і зараз один плюс один вони вибачилися, пообіцяли там вирізати цей номер з новорічної програми. Але воно вже, але воно відбулося, реакція є. Я навіть не хочу повторювати, да, всі, напевно, що знають, як там було інтерпретовано, ці Скадовська і так далі, і так далі. Вони це зараз пояснюють тим, що навпаки хотіли показати, що не соромно говорити українською мовою, навіть якщо не виходить, соромно говорити мовою ворога. Ну, як на мене, особисто суб'єктивне, таке собі, таке собі вибачення і таке собі роз'яснення а, такого, так би мовити, новорічного а, жарту. О, як ви прокоментуєте, от яку реакцію у вас визвала ця історія і якої, якими мали б бути наслідки?
Ну, те, що вибачилися, це добре. Е, очевидно, це просто приниження тих людей, які є переселенцями. Я особисто, е, крім політичної, займаюся і громадською роботою, намагаюся цим людям допомагати і зробити все, щоб вони залишилися в Україні.
Угу.
Ми робимо курси з української мови для дуже багатьох. Ніхто там сіська довська не каже. Це все достойні, гідні люди. Хтось не мав змоги вивчати колись в школі, тому що там були русифіковані України, але хоче і нормально вчиться. І це, це просто приниження українців. Крім того, це приниження мови. Тому що навіть якби вони хотіли показати когось, хто погано розуміє українську, вони б не перетворювали українську на шаржі, а такі шаржі люблять хто? Люблять росіяни. Вони завжди сміялися з нашої мови, її принижували. І в мене було таке враження, що цей сценарій писали якісь громадяни країни-агресора. Може, так і є. Або громадяни, які дуже хотіли їм сподобатись, або ті, хто весь час виробляв продукт для ринку цієї країни. Вони ж робили всі ці серіали, фільми, все робили для російського ринку, для їхнього невибагливого глядача, щоб там було буга-га, посміятися над українцями – це взагалі святе. І мені здається, вони просто не помітили, що війна почалася, і продовжили в тому ж дусі. А це є частина, насправді, гібридної війни проти України. Тому що якщо ми сильна нація з мовою і культурою, то очевидно, що ми мобілізуємося і боронимо Україну. А якщо ми совки, які від росіян нічим не відрізняються і, перепрошую, ржуть над хохлами, як кажуть е, е, наші сусіди з Запорєбріка, то який сенс тоді мобілізуватися і з тими братами воювати? Ми тоді такі самі, як вони, але ми не такі, як вони. І тому цей жарт так образив багатьох українців. Тут дуже багато є аспектів, і треба покласти край цьому знущанню з українців, яке, на жаль, було і в ефірі українського телебачення. Зокрема, творилося кварталом дев'яносто п'ять, треба це сказати теж.
Ну, от поки що ситуація виглядає, виглядає так, що ну, українці вони обурені подібними жартами, вони навіть звернулися, закликають омбудсмена, так, Лубінця, і звернулися до ес бе у, до Нацради з питань телебачення і радіомовлення, аби перевірити діяльність дев'яносто п'ятого кварталу. І там ще а, був один такий нюанс, я б сказала, що а, акторка Ірина Гатун, яка є зіркою дев'яносто п'ятого кварталу і брала участь у цьому номері, до дві тисячі дев'ятнадцятого року відпочивала в окупованому Криму. Цьому є дуже багато доказів, світлин і таке інше. Важливо, хочу також от поцікавитися вашою думкою, пане Миколо, щодо єдиного телемарафону «Єдині новини». А була заява тимчасово виконуючого обов'язки міністра культури і інформаційної політики Ростислава Карандєєва, що телеканали розглядають можливість зміни формату телемарафону «Єдині новини» у зв'язку із змінами в суспільстві та економіці. Знаємо, що в бюджеті, ну, вже на цей рік закладено чималі величезні гроші на телемарафон «Єдині новини». І до цього я б додала ще е, стаття вийшла в «Нью-Йорк Таймс» про втому українців від телемарафону із заголовком «Це державна пропаганда. Українці уникають теленовин через затягування війни». А ми вже неодноразово обговорювали і з вами, і з вами, зокрема, і загалом з багатьма і політиками, і експертами телемарафон «Єдині новини» і, власне, його важливість для бюджету. Це я кажу про кошти, які там закладаються, і, власне, його важливість у лапках для українців, які просто перестають його дивитися, оскільки та інформація, яка там подається, вона не відображає ту реальність, яка є на сьогоднішній день. На вашу думку, заява Карандєєва, чи справді буде, буде щось змінено у політиці єдиного телемарафону «Єдині новини», чи все так і залишиться? Тому що там, здається, що там реакція на його цю заяву була а, не дуже однозначною і доброю, і позитивною з Банкової.
Ну, щиро кажучи, мене, мене, щиро кажучи, не цікавить, що там думають собі телеканали, мене цікавить, що думає собі держава. А держава викидати кошти на пропаганду, як пише про це Нью-Йорк Таймс, демократична держава не повинна, навіть під час війни. Тим більше, що коли ця пропаганда не продумана, то ми бачимо наслідки, коли ми там всім розповідали, що це вже от останні ракети прилетіли, і вже в росіян закінчилися всі ракети з цього телемарафону зранку до вечора, а вони все летять і летять, то, очевидно, потім це викликає в людям, в людях зневіру, і люди е, не готові вірити нікому. І це найстрашніше, бо з людьми треба говорити правду. Якщо говорити правду, не потрібна цензура. Витрачати кошти з бюджету, роздавати їх приватним олігархічним каналам для того, щоб вони хвалили владу і не показували опозицію, це пряма цензура ще й державним коштом. Вимикати незалежні канали з ефіру, як і ваш, зокрема, це, очевидно, теж пряма цензура.
Через те для мене важливо, щоб незалежні канали повернулися в ефір в мережу Т два. Для мене важливо, щоб кошти державні витрачалися на допомогу Збройним силам, а не на державну пропаганду. А що там роблять собі ці канали, якщо це в межах закону, мене не обходить. Якщо вони далі не будуть насаджувати руський мір, так як це було в цьому ролику, який ми з вами обговорювали на початку нашої розмови.
А, почули. І важливо законопроект про мобілізацію. Так, величезний резонанс і дуже гостру дискусію у суспільстві. Зокрема, він викликав напередодні Нового року, коли був отак от оприлюднений у тому о, вигляді, а, та, яким ми могли його побачити. Зараз йдеться про те, що він не буде ухвалений у тому вигляді, який є. Він буде доопрацьовуватися і вже безпосередньо в комітеті, тобто те, що напрацювала робоча група, зокрема за безпосередньої участі Мар'яни Безуглої, да, ухвалене не буде. Є альтернативний законопроект, який зареєстрував Олексій Гончаренко. От як, як ви вважаєте, яка доля цього законопроекту, наскільки він буде іншим, і наскільки він буде іншим, і що в результаті може залишитися, що потрібно залишити, а що просто назавжди прибрати і забути?
Ну, дивіться, якщо говорити щиро і чесно, е, мобілізація, безумовно, потрібна, і вона продовжується, і йде вона не дуже успішно.
Так. Так.
Йде вона не дуже успішно з декількох причин. Через те, що в нас комусь забаз... колись хтось захотів зняти всіх воєнкомів підряд, і корупціонерів, і не корупціонерів, а ті, які поприходили нові корупціонери і не корупціонери, на відміну від попередніх, були ще недосвідченими і не знали, як займатися мобілізаційною роботою, хоча й попередні її проводили, м'яко кажучи, дуже погано. Е- Очевидно, що Збройні сили потребують, потребують солдатів, а ті наші військові, які на фронті, знають, скільки їм там повинні знати, скільки їм там має, ну, скільки вони там повинні бути. Вони повинні мати хоч якусь надію повернутися додому через якийсь визначений час. Це теж абсолютно нормально і по-людськи. Тому з ідеєю самої мобілізації, безумовно, я підтримую. Але те, як це було зроблено і як було виписано в законі, коли в нас почали порушувати права людини, почали загрожувати арештами рахунків, карток, тим, що людей з-за кордону, за кордоном не будуть видавати паспорти, це привело до того, що дуже велика кількість українців взагалі передумала в Україну повертатися. А ті, хто міг, почали виїжджати. Причому і чоловіки, і жінки, бо в цьому законі вони ще й натякали на мобілізацію жінок.
Абсолютно.
Такі речі не можна робити настільки непродумано. Треба було, щоб під керівництвом Верховного Головнокомандувача, президента, бо це його відповідальність, мав зустрітися, зібратися військовий кабінет, продумати, які є проблеми з забезпеченням наших збройних сил і виконанням їх законних вимог, так як цього вимагає закон, знайти способи і механізми ефективного вирішення цієї проблеми так, щоб не збурювати суспільство і не порушувати права людини, а навпаки зайнятися ефективним рекрутингом, посилити відповідальність, побороти корупцію і на виїзді з України, і в військкоматах, і заохотити людей мобілізуватися. Бо в тому ж Ізраїлі, коли починаються військові дії, то в них проблема, в них забагато людей опиняється на фронті. І в нас так сталося, бо в нас дуже багато добровольців, як присутній тут Ігор, наприклад, і багато інших, вони пішли в перший день на фронт.
Е, і багато хто призивається, і під час цього призову чесно виконує свій обов'язок і ні від кого не ховається. Для цього ми всі маємо бути громадянами. І тут ми повертаємося до цього от серіалу в стилі «Какая разниця» з, е, про, так би мовити, переселенку зі Скадовська. Такі речі теж не сприяють мобілізації. І вони зробили великий хайп навколо цього. Безумні ідеї Безуглої чи, чи, чи безумні Безуглої, я вже каламбурами починаю говорити, плутатися в цьому всьому. Ні до чого хорошого не приводять. А це показує безвідповідальність вищого керівництва держави, тому що президент має внести узгоджений проєкт і виконати побажання Генерального штабу. Так було би в кожній нормальній країні.
Пане Миколо, дуже дякую вам за включення. Якщо ми вже, ну, пригадали загалом а, законотворчу діяльність Верховної Ради, да, і Мар'яну Безуглу, дуже коротке, дуже коротке запитання. Як мені видається, і те, що мені не подобається, що зараз відбувається, да, коли ми бачимо реакцію безпосередньо і суспільства, ну, певною мірою емоційно, логічно, абсолютно справедливо, каже, нехай йдуть там депутати воюють. А тобто навіть такі кроки, от Мар'яни Безуглої, от постійні, да, а, і коли вона, власне, закликає там до відставки Залужного, коли вона оприлюднює а, такий от формат законопроекту а, щодо мобілізації, вони дискредитують до того ж саму Верховну Раду, да, і всіх просто, фактично всіх депутатів рівняють під лінійку. Тобто вона ще, можливо, виступає фактором, ну, як на вашу думку вам видається, фактором дестабілізації, дискредитації безпосередньо такого інституту, як парламент, як Верховна Рада. Таким додатковим, серйозним, яким от Мар'яна Безугла, такий цвяшок.
Ну от оскільки її політична сила не каже, що вона з тим не погоджується, не виключає цієї політичної сили, так само, як і люди з цієї політичної сили, які працюють в Офісі президента, та й сам президент, вони роблять вигляд, що цього не існує. Це говорить про те, що насправді це означає, що вони солідаризуються з тими всіма дрібними провокаціями в парламенті, а мені здається, не час, бо вони мали би працювати на єдність. Особливо зараз, коли в нас жодного стратегічного плану не представив не головнокомандувач, вибачте, а президент, бо президент має сказати всій країні, за що ми воюємо, як нам перемогти. І ця війна, вона не лише на лінії фронту, вона точно так само в міжнародних перемовинах, в перемовинах з НАТО, в поверненні українців. Тобто відповідальність президента дуже велика. І от хотілося б почути такий план, а він би мав зустрітися принаймні з лідерами фракцій, всіх їх зібрати, відверто поговорити, запитати, хто чим може допомогти. Я вірю, що ми до цього часу доживемо, бо від цього залежить дійсно життя кожного з нас і загалом нашої країни і нашої нації, від нашої єдності, від нашої відповідальності. Приклад, який повинна показувати влада.
Дякую. Микола КняЖицький, народний депутат, фракція «Європейська солідарність», був з нами на включенні.